У Смілі організували генеральне прибирання на польському кладовищі, що є історичною пам'яткою міста. Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть більше.
Розташований цвинтар на колишній замковій горі, і це місце можна назвати початком міста Сміли. Впорядкування польського кладовища – справа, яка була уже давно на часі. Масштабне прибирання ініціював міський голова. Навести тут лад домовилися спільно Смілянська міська та Черкаська районна ради. Попрацювати вийшли масово колективи комунального підприємства «Комунальник», комунальні підприємства району, а також посадовці.
Ми спільно з районною радою, саме підприємствами районної ради, проводимо прибирання польського кладовища. Прибирання генеральне, будемо вирізати всю поросль. Загальна площа складає десь біля двох гектар, роботи досить багато, але ми плануємо за два-три дні це все зробити по порослі. Потім будемо дивитися, що з цими деревами, які вже тут самосіли, сухі, страшні дерева, будемо теж щось робити з ними, щоб цьому кладовищу старовинному придати якийсь охайний вигляд, тому що е, є зацікавленість з сторони польської фундації до цих поховань. Можливо, в майбутньому будуть якісь знайдені родичі е, загиблих, да, похованих тут людей, і в подальшому якась буде тісна співпраця стосовно, ну, цих могил, е, муніципалітетів, де проживають ці люди, щоб це було якось в цивілізованому вигляді, а не так, як воно було до цього, ну, була у нас тут просто ліс і хащі.
Обсяги робіт, які треба виконати, вражають. Розчистити від чагарників необхідно майже два гектари території, яка поступово занепадала та перетворилася на майже непрохідні хащі. Щоб привести усе до ладу, сил ентузіастів виявилося недостатньо, та й родичів тих, які б доглядали за могилками своїх близьких, уже майже немає. Тож лише об'єднавшись, можна надати польському кладовищу охайний вигляд і таким чином вшанувати пам'ять тих, хто знайшов тут вічний спочинок. Найдавніше поховання тут тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, останні датуються вісімдесятим роком минулого століття. На польському кладовищі похований видатний український геоботанік Юрій Клеопов. Є інші поховання та історичні факти, які варто знати. Колись тутешні пам'ятники та склепи порівнювали із тими, що є у Львові на Личаківському цвинтарі. Наприкінці ХХ століття тут неподалік археологи провели розкопки, які дозволили встановити дату заснування Сміли. І це лише кілька фактів, пов'язані із цим історичним у Смілі місцем. На жаль, невблаганний час та вандали багато чого знищили. Прийшов час надати польському кладовищу охайний вигляд. Розчищення території польського кладовища, окрім всього, може посприяти проведенню подальших досліджень історії Сміли.